Привіт! Сьогодні на нас чекає просто неймовірна історія про магію, сміливість і, звичайно ж, про український дух. А розповість вона про козака, який розмовляв із тваринами. І це, знаєте, не жарт. Справді, серед могутніх воїнів Запорозької Січі траплялися такі, що мали, ну, скажімо так, надзвичайні здібності. І це не просто казочки, повірте. А називали таких людей особливим словом. Послухаймо уважно, як воно звучить. Химородник. Саме так, це були козаки, які могли і рани зцілювати, і майбутнє бачити, і навіть, як наш сьогоднішній герой, змінювати свою подобу. Уявляєте? В легендах їх вважали не просто воїнами, а справжніми мудрими захисниками, що розуміли саму природу. Ну що, запам'ятали? Чудово, тоді поринаємо в історію. Отже, наша розповідь починається в далекі часи за правління великого гетьмана, коли вирішувалася доля всієї України. Уявіть собі, великий гетьман Богдан Хмельницький. Йому потрібно зібрати величезне військо, щоб боротися за свободу України. А для цього треба ж якось повідомити людей по всій країні, в кожному селі. Але як? Телефонів немає, інтернету тим більше. І от гетьман придумав такий план. Він написав спеціальні листи, що називалися універсали. А доставити їх мали найсміливіші гінці. І серед них був наш герой – козак на ім'я Швидкогляд. Ім'я, до речі, дуже влучне, бо він був неймовірно кмітливим і швидким. І отут починається справжня магія. Швидкогляд не став сідлати коня, навіщо? Він просто зайшов у ліс, тричі перекинувся через голову і перетворився на сірого вовка. Тільки уявіть, як він мчав, долаючи величезні відстані, щоб виконати наказ гетьмана. Та якось на його шляху зустрівся, м'яко кажучи, дуже неприємний пан. І ось в одному з таких маєтків Швидкогляд і зустрів цього пана. Пана, який вважав себе господарем геть усього на світі. Ну і, звісно, ця зустріч добром не закінчилась. Суперечка між ними була на перший погляд простою. Козак казав: «Це наша земля, і всі ми тут вільні». А пан у відповідь кричав: «Ні, це моя земля, а ви всі мої раби». Він навіть дійшов до того, що заявив, ніби і звірі, і птахи, і комахи – все це належить йому. Ну от як таке може бути? І щоб довести свою правоту, пан вдався до жахливого, принизливого вчинку. Він наказав запрягти у свій віз, наче коней, шанованих сільських старійшин, літніх людей, просто щоб показати свою владу. Але він і не здогадувався, що за всім цим спостерігає наш козак-химородник, і в голові у Швидкогляда вже визрів план.
Швидкогляд вирішив, що пана треба провчити. І то не силою, а його ж зброєю. Раз пан вважає себе господарем природи, то хай природа сама йому й відповість. І для цього козак перетворився спочатку на комара, щоб зібрати всіх комах, потім на ведмедя, щоб покликати лісових звірів, і нарешті на сокола, щоб скликати всіх птахів.
І тут почалося щось неймовірне. Тільки-но пан сів у свій віз, як на нього налетів цілий рій комарів, і всі вони дзижчали йому просто у вуха: «Не раби ми тобі!» Пан з переляку вискочив і кинувся навтьоки. Аж тут його наздогнали звірі – ведмідь, лисиці, зайці, і нумо шмагати його гілками. Ледве живий, він виповз із лісу, а з неба на нього налетіла величезна зграя птахів, і всі вони кричали те ж саме.
І знаєте, подіяло. Побитий, наляканий, пан нарешті все зрозумів. Він ледь шепотів: «Це ваша земля, і ви всі вільні, тільки даруйте життя». Ось так Швидкогляд переміг не силою, а розумом і магією.
Ось така дивовижна казка, правда? Але ж кожна історія має свого творця. Цікаво, хто ж вигадав таку неймовірну пригоду?
Справді, такі історії не з'являються нізвідки. За кожною стоїть людина з багатою фантазією і справжнім талантом.
І цю, та й багато інших чудових історій написала Еліна Заржицька. Це талановита українська письменниця з міста Дніпра.
І її талант визнано. Уявіть, у 2021 році вона отримала звання «Золотий письменник України». А це, до речі, одна з найвищих нагород для письменників у нашій країні. Це означає, що її твори справді важливі і їх люблять читачі.
Але пані Еліна пише не тільки про козаків. Її світ пригод набагато-набагато ширший.
От тільки послухайте, вона пише і про пригоди маленького китеняти Тимка, і про таємниці динозаврів, і навіть про загадки нашого власного тіла. Її талант у тому, щоб про складні речі розповідати просто і захопливо. Ну і, звичайно, вона продовжує писати нові козацькі легенди, допомагаючи нам не забувати свою історію.
І це справді чудово, бо її історії настільки важливі, що їх навіть вивчають у школі на уроках української літератури. А ще за мотивами її казок створюють мультфільми, які, я впевнений, багато хто бачив і полюбив.
Ну що ж, історія добігла кінця. Давайте тепер подумаємо, а чого ж вона нас насправді навчає?
Бо історія про Швидкогляда – це ж не просто розвага. Вона показує, що кмітливість завжди переможе грубу силу. Нагадує, як важливо боротися за свободу і справедливість. Вчить нас поважати природу, адже ми всі її частина, від комашки до ведмедя. І, звісно ж, надихає любити свою батьківщину, бо ця любов дає величезну силу.
Світ книжок, він же безмежний, і нові пригоди чекають на кожній сторінці. Головне – почати читати, щоб відкривати для себе дивовижні світи. Почуємось у нових історіях.